Перспектива вступу України в НАТО пов'язана з рішенням в Бухаресті. За словами Олафа Шольца, західні партнери наразі зосереджені на наданні допомоги Києву. Такою була відповідь канцлера на питання про майбутнє України в Альянсі. Почуємо.
Війна в Україні швидко закінчиться за допомогою наданої сучасної зброї, оскільки вона підвищує можливість української сторони захищати себе. І Німеччина, і наші партнери також готуються до того, що підтримка України буде довготривалою. На цьому ми концентруємося. Україна має захищатися. Також йдеться про практичні питання і питання, пов'язані з рішеннями в Бухаресті.
І зараз з нами на прямому зв'язку Анка Фельдгузен, це надзвичайний повноважний посол ФРН в Україні. Пані Анка, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Даруйте, що змусили вас чекати, тому що говорили теж про важливе. Певно, ви чули про відновлення авіасполучення Росії з Грузією. Недаремно згадую Грузію, тому що переплітається наша історія. І, зокрема, 2008 рік – це саміт в Бухаресті, де говорили про наші перспективи, членство в НАТО. І зараз знову повертаємось до цього питання. Пані Анко, скажіть, будь ласка, а як до цього ставляться в Німеччині, зокрема німецькі політики? Що кажуть про наше майбутнє в Альянсі?
Ну, ви читали, як і я, спільну декларацію, яку ми повідомили під час візиту вашого президента в Берліні. І якщо ви обережно дивитеся, текст майже те ж саме і в декларації з Італією, і з Францією. Тобто всі країни Альянсу зараз ну, вони наголошують над тим, що все буде зроблено відповідно Бухарестським ну, рішенням Бухарестського саміту, і що ми всі інтенсивно працюємо і до саміту у Вільнюса, яка позиція може бути України ну, на цьому шляху. Це там написано в цих трьох деклараціях. Я думаю, що настрій в Берліні дійсно такий же.
Пані Анко, термін «обережність», я думаю, з натяжкою можна застосувати до останнього пакету допомоги, який Німеччина виділяє Україні. Я маю на увазі пакет на 2 мільярди 700 мільйонів євро. З чим пов'язані такі, ну, м'яко кажучи, більш рішучі кроки вашої країни в наш бік?
Я, як і ви, була дуже рада, коли я чула про цей пакет. Але якщо чітко дивитися, Німеччина, можливо, повільно почалася, але вже у червні минулого року ми передали перші гепарди, які зараз дуже ефективно працюють в обороні проти дронів. І ми потім поступово передали Україні те, що вона потребує. Це були ще найсучасніші системи ППО, перша система ІРСТ у жовтні, друга з початку цього року, третя і четверту ми зараз очікуємо. Тобто і потім були мардери, леопарди. Тобто ми дійсно весь час передали досить багато. Зараз і ми це упакували в такий пакет з нагоди візиту президента Зеленського в Берліні, але дійсно, якщо правильно дивитися, ми вже цілий рік дамо дійсно великий, великий обсяг зброї України.
Пані Анко, а дозвольте поцікавитися, як до цієї допомоги і офіційної підтримки України з боку Німеччини ставляться пересічні громадяни, німці? Чи не заперечують вони проти цього?
Ні, були регулярні опитування, і я дійсно задоволена, що рівень підтримки для України залишається високим. Це теж, я думаю, що зв'язано з цим, що тут в Німеччині зараз живуть майже мільйон українців, які приїхали рік тому. І як наш президент сказав під час візиту президента Зеленського, цей людський фактор дуже важливий. Він дійсно дуже наближить Україну і Німеччину і зробить більш реальним цю війну і для пересічного німця. Тобто, мені здається, що ця підтримка залишається дуже високою. І це дуже сумно, але такі дії, як сьогодні, вночі, останні ночі, ця ракетна атака, особливо зараз на Київ, це згадує і німцям кожен день про війну і як страждають українці від цієї війни.
Пані Анко, і продовжуючи безпекову тему, в новинах бачимо так, що вже з середини липня почне працювати підприємство з ремонту танків та військової техніки. Відповідний договір, нагадаємо, уклала Україна та великий німецький концерн Rheinmetall. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми розраховувати в коротко- та середньостроковій перспективі на подальші інвестиції з Німеччини?
Німецькі фірми в Україні далі інвестують. Це не перша інвестиція. Недавно і Bayer оголосила про те, що буде новий завод десь, я думаю, що теж біля Фастова, це на 30 мільйонів євро. І теж підприємство Knauf, яка повинна була перевести свою техніку з Соледар, де завод зруйнований зараз, в Київ, і обновити виробництво в Києві. Вони теж планують інвестиції там, де вони, не знаю, як це називається, але біля Тернополя у них є кар'єр, гіпсовий кар'єр, і вони хочуть будувати завод більш близько до цього кар'єру. Це тільки два приклади. І коли наш міністр економіки відвідував Київ, ми дізналися, що є вже більше 20 заяв на федеральні гарантії для інвестицій в Україні. Я думаю, що це добре обсяг бажаючих.
Однозначно.
Пані Анко, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Дякуємо німецькому уряду, народу за підтримку, тому що вона зараз нам дуже потрібна. Дякуємо за те, що наближаєте перемогу разом з нами. Нагадаємо глядачам, це була Анка Фельдгузен, надзвичайний повноважний посол ФРН в Україні. І те, що ти сказав, Костя, повторимось, 2,7 мільярда євро надасть Німеччина на підтримку України. Це буде військова допомога. Зосередиться уряд Німеччини на зміцненні протиповітряної оборони України. Це дуже важливо, особливо після нічної атаки.